Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося. Сьогодні я хочу вам розповісти про 4 книги, які я нещодавно прочитала. Всі ці книги ви вже бачили в моїх книжкових покупках, але зараз я пропоную вам познайомитися з цими історіями більш детально, тож поїхали. Перша книга, про яку я хочу розповісти, це книга «Природа всіх речей» Елізабет Гілберт, і я купила цю книгу з трьох причин. По-перше, я вже знайомилася з цією авторкою, в мене були позитивні враження. По-друге, мені сподобалася обкладинка, а по-третє, сподобався опис до цієї книги, що є чи не найважливішим. Отже, про що книга? Книга в нас про жінку-науковицю, яка є ботаніком. 19 сторіччя, тобто є певні особливості у побуті та історії, тому я вирішила, що треба буде ознайомитися з цією книгою. Роман складається з 5 частин. Перша частина, вона присвячена життю батька головної героїні, яку звуть Алма Віттекер. І нам авторка розповідає про те, ким був батько, де він народився, в якій родині, як він своє життя влаштовував, як він працював, ким він працював, як він будував свій бізнес, на кому він оженився та чому, і, в принципі, як він ставився до своєї родини. Дуже цікава постать батько цієї Алми, і, в принципі, за ним цікаво спостерігати як у цій частині, так і протягом усього роману. Сама Алма в нас з'являється вже трошки пізніше, і ми починаємо знайомитися з її дитинством, з її юністю, з її дорослим життям. В принципі, майже так, вся історія її життя описана у цьому романі. І оскільки перша частина про батька, вона насичена різними подіями та інформацією, здається, що вона більш динамічна та така інтенсивна, аніж загальна історія про Алму. І хто знає, можливо, для когось це видасться трошки нудним. Можливо, і таке, бо, <laughs> знову ж таки, книга у більшій мірі про ботаніку. Тобто авторка розповідає про те, як обирають тему до дослідження науковці, як вони проводять свої дослідження, які праці вони пишуть та чому важливо досліджувати рослини та таке інше. Як дослідження рослин, в принципі, знання на рослинах може навіть когось збагатити. Є деякі цікаві факти про рослин, наприклад, орхідеї. І так, з цієї точки зору роман є досить таки цікавим. Але, в принципі, Алма, вона є жінкою незвичайною, вона є дуже розумною.
В неї всі вчинки, які відбуваються у житті, усі її рішення, вони підкріплені її розумом та аналізом можливих вчинків, можливих результатів її вчинків. Отже, вона не є якоюсь романтичною особистістю, вона не є дуже палкою особистістю, і також через це може здатися, що роман не дуже насичений емоціями, я б навіть так сказала. Так, її життя, воно не є типовим. Взагалі для жінки, по-перше, по-друге, для жінки, яка жила у 19 сторіччі, і за цим також цікаво спостерігати. Загалом, я нормально осилила цей роман, усій цей обсяг. Його було читати досить таки легко. Не впевнена, що знову ж таки повернуся до цієї книги колись у майбутньому. І так, ця книга більш гарна, ніж погана. Я б її оцінила десь на 6,5 балів із 10, якщо б мене хтось запитав. І так, це був непоганий досвід. Сподіваюся, що ці цікаві факти про рослини, які я довідалася з цієї книги, я колись якось збережу у своєму розумі та десь колись вони мені знадобляться, або ж ні, хто його зна, неважливо. Я ще хотіла трошечки поділитися про саму книгу. Тобто я вже в огляді у книжкових покупках на огляд цієї книги цієї сказала, що обкладинка, вона не дуже з гарного матеріалу зроблена, тобто залишаються плями, залишаються відбитки пальців, і виглядає воно все дуже неохайно, але ще в мене ця книга, я не знаю, чи мені дістався такий екземпляр, чи весь тираж такий, але вона просто розлазилася в мене в руках, вона потріскалася, вона вся ось така просто мега активна, і також, можливо, для когось це буде важливим, бо я насправді не знаю, що робити з цією книгою, бо віддавати її в такому стані кудись у бібліотеки, чи продавати, чи щось таке, мені здається, це не дуже гарно. Хотілося б щось дуже якісне, красиве та плюс-мінус новеньке віддавати іншим людям. Тому я ще міркую.
Наступна книга, про яку я хочу розповісти, це книга «Ловець повітряних зміїв». Фізично я зараз себе не маю, проте це не важливо, нам важливо зрозуміти, про що вона. Отже, якщо ви такі самі, як я, і про Афганістан знаєте лише, що там спочатку були радянські війська, потім там були американські війська, що там досить таки радикальна влада, що там є дуже багато заборон для жінок і взагалі нестабільна ситуація в країні, то ця книга буде величезним відкриттям про культуру цієї країни, про населення цієї країни, про особливості спілкування всередині родини та також про кухню, про традиції. Тобто я не знаю, що я ще перерахувала, про багато різних речей, які відкривають цю країну з нового боку. І оповідання, більша частина, вона відбувається у 70-х роках наприкінці, тобто саме перед цими важливими історичними подіями, коли Афганістан перестав бути країною, яка також швидко розвивається, де також показують іноземні фільми, де жінки можуть навчатися, де досить таки, так, це релігійна країна, це мусульманська країна, але в принципі були деякі моменти, які були також характерні для європейських країн, а потім все змінилося. І саме у цей момент, у момент важливих історичних подій, змін, нам автор розповідає про двох хлопців, які дорослішають, які намагаються пізнати себе, пізнати світ. Та я не можу назвати їх друзями, оскільки кожен з них по-різному сприймає їхні взаємини, бо в нас йдеться про сина дуже впливового та багатого чоловіка, а також про сина слуги цього впливового та багатого чоловіка. Тобто один з хлопців все ж таки трошки зверхно ставиться до іншого. І є сильні, важливі, трагічні моменти, коли ти починаєш сприймати Аміра, а це хлопець із багатої родини, як досить таки зіпсованого, можливо, лякливого, у чомусь істеричного хлопця. І хоча він є головним героєм, враження щодо нього як окремої особистості складається не дуже. Проте я гадаю, що це книга про спокуту, про пошук прощення, про те, як людина намагається пізнати себе та зрозуміти свої помилки, намагатися виправити свої помилки і Тобто я була вражена з різних боків. По-перше, знову ж таки, та історія про Афганістан, про яку я нічого не знала, а автор, він сам з Афганістану, тобто він розповідає про свою країну з тендітністю, з любов'ю, з ніжністю. І підносить цю всю історію просто так доступно та так зрозуміло, що не можна не співпереживати населенню цієї країни, і просто серце та душа розривалися, коли ти читаєш про те, як руйнувалися сім'ї, руйнувалися, знищувалися життя людей, і просто країна, вона стала чимось таким, про що навіть страшно згадувати. Тому я, звісно, рекомендую цю книгу, вона справила на мене величезне враження, і так, після того, як я прочитала цю книгу, я ще декілька днів передивлялася якісь відео на Ютубі про цю країну, читала різні статті про цю країну, і мені здається, що є що досліджувати про Афганістан. І ця країна, звісно, з надзвичайною історією, про яку я ще мало що знаю. Підземна залізниця Колсон Вайтхед. Я з задоволенням прочитала цю книгу. Насправді, я дуже, напевно, часто використовую цю фразу, що в мене було трошки інше очікування спершу. Проте так воно і було. Тобто, можливо, через те, що я вже дивилася різні відео, також трошки читала інформацію про цей феномен підземної залізниці, який існував в Америці. І насправді сама підземна залізниця, вона є важливою частиною сюжету, оскільки головна героїня користується послугами цієї залізниці для того, щоб намагатися знайти свою свободу, своє життя, своє щастя, але більше книга про інше. Вона нам розповідає загалом про ту ситуацію, яка склалася в Америці напередодні громадянської війни, тобто у яких штатах як ставилися до темношкірого населення, як ставилися господарі плантацій, господарі ферм до своїх рабів. Про те, як люди, чому люди хотіли деякі допомагати рабам, а деякі вони відносилися до них як істот нижчих за себе, які взагалі не варті навіть уваги. І насправді Коли автор розповідав про те, що якщо раб втікав з плантації і господар, він розміщував об'яву про те, що ось такий або така вони втікли, я оголошую винагороду за них, за неї або нього у такому розмірі, то знаходилися, ну, можна сказати, мисливці, які полювали за цими людьми. Це могло бути днями, місяцями, роками, дехто мав просто якусь одержимість щодо того, аби впіймати конкретну людину. І про цю одержимість також нам розповідає автор, про те, як було страшно тим людям, які зважувалися на втечу, оскільки кожен з них розумів, що станеться, якщо їх втеча провалиться. Бо володарі, власники плантацій та рабів, вони хотіли повернення цих рабів не для того, щоб вони знову приступили до своєї роботи, а для того, щоб вчинити публічне покарання, для того, щоб публічно стратити цих людей, для того, щоб інші розуміли, що немає надії на краще життя, немає надії на свободу, свободи немає, ви маєте існувати тут, тут ваше місце, тут ваше життя. І цей момент, він є настільки важливим для розуміння, оскільки так, може бути надзвичайно важко, так, дуже багато рабів помирали. Головна героїня Кора, вона розповідає про смерть, як нібито це щось таке буденне та звичне, нібито, я не знаю, поснідати. Ну так, отой вмер, оцей вмер, а того вбили, а той не зміг впоратися з якимось завданням, нещасний випадок, ще щось, ще щось. І настільки жахливі речі для людей були буденними, що вони взагалі ніяк на них не реагували. Проте так, страх залишався, що тебе впіймають, що тебе вб'ють, що вб'ють, можливо, не тільки тебе, а твою родину, оскільки будуть вважати, що вони також причетні до цього. Але все ж таки головна героїня наважується втікати, в неї були для цього причини, були певні фактори, які повпливали на її рішення, і її шлях протягом книги, який описується, він сповнений страху, він сповнений сумнівами, він сповнений жаху. І цю книгу важко читати. Я не могла її читати, хоча вона отака маленька. Довго я не витримувала, насправді, 20-30 максимум сторінок, і все. І в мене розривається голова від цих думок про те, як могло таке існувати. В мене розривається серце через те, що я не можу не співпереживати головній героїні і розумію її розпач, її страх, її просто безвихідь, коли вона не розуміє, що далі на певних етапах свого життя, коли здавалося, що все втрачено, все, от моя смерть або ось моя розправа. І кожен раз це переживати досить таки важко. Проте, також дуже важко, я вважаю, що треба більше дізнаватися про історію людства загалом, оскільки ми іноді навіть не розуміємо, ким ми можемо бути, ми як людство, ми як люди у певних обставинах та за певних подій. І мені здається, що варто розуміти не тільки рівень жорстокості, насилля, кривди, які може вчинити людина, а також самопожертви, підтримки, помічі, небайдужості до тих, хто є просто людиною, з якою ти, можливо, більше ніколи не побачишся, можливо, вона існує у твоєму житті тільки цієї миті, але вона потребує тебе та твоєї допомоги, і, в принципі, так, певні події, вони показують, хто ким є, і у цій книжці цьому також присвячено дуже важливе місце. Тому, звісно, я її рекомендую. Остання книга на сьогодні – Кадзуо Ішігуро «Не відпускай мене». Я цю книгу читала, розуміючи сюжет. Я колись вже подивилася книгу, <laughs> подивилася фільм, екранізацію на цю книгу, який вийшов декілька років тому. Там зіграли Керрі Мілліган, Кіра Найтлі, Ендрю Гарфілд, дві номінантки на Оскар та Спайдермен. Чудовий каст. І, в принципі, можливо, через те, що я дивилася фільм, деякі моменти, про які розповідає автор, вони для мене зіграли не досить таки заграли яскравими фарбами у певний момент, бо я вже знаю, про що ця історія. Більш того, фільм знятий близько до книги, і деякі сцени, які я читала, я їх навіть пригадувала, як виглядали герої, з чим вони займалися, як вони це говорили, хто де знаходився у певному приміщенні, наприклад. І через це, з одного боку, деякі враження, вони підсилювалися, оскільки в мене в голові вже були певні образи, сюжети, а з іншого боку, важливі сюжетні повороти, вони були для мене не такими вже і крутими. Отже, в нас роман в якому йдеться оповідь від першої особи Кеті. Вона розповідає про себе та своїх двох друзів Рут та Томі. Вони разом навчалися у закритій школі, вони разом зростали, вони разом дорослішали та прожили досить таку значну частину життя також, в принципі, разом. Ми дізнаємося з цієї книги про те, що заклад, в якому зростали ці діти, він є незвичайним. І самі ці діти, вони є також особливими, вони мають певну місію. Проте про це ти дізнаєшся не одразу, бо героїня починає свою розповідь з того, що останнім часом я все більше починаю згадувати своє минуле, своїх друзів, своє дитинство, і вона хоче просто поділитися цими спогадами, можливо, тому що вона почувається самотньою, можливо, тому що вона розуміє дещо про свою майбутню долю, їй хочеться знову ж таки прикрутити своє життя. І коли вона розповідає, не одразу зрозуміло, про що ця історія, чому вона особлива, чому її друзі особливі, для чого вони існують. І лише певні натяки, вони допомагають зрозуміти читачеві, що тут не проста історія про шкільних друзів, тут приховано щось більше, щось більше те, про що варто замислюватися, про моральність певних дій. Та, в принципі, мені, коли я прочитала книгу і думала про те, як про неї розповісти, виникли певні труднощі, оскільки книга мені сподобалася. Мені сподобалося, я можу виділити два моменти. Перший момент – це те, що оскільки це спогади, вони є такими нестабільними, вони є досить непослідовними, і головна героїня, вона постійно повертається до певних подій, потім перескакує події, потім вона каже, так, в мене була ось ця річ, але як я її отримала, я вам розповім потім. І ось такі моменти, вони створюють певний рух, і розумієш, що так, можливо, так і працює мозок. Коли ти комусь розповідаєш щось про себе, то ти не кажеш, я ось там народилась тоді, я там навчалася отам, от потім я зустріла того, потім я зустріла сього, потім в мене відбулись такі події. Ні, ти починаєш про щось розказувати, пригадуєш щось інше, потім хочеш додати ще щось інше. І, напевно, якби так, це була просто розмова з кимось про своє життя, про свої важливі моменти у житті, то, напевно, так би історія і виглядала. По-друге, оскільки в нас героїня розповідає про себе, про свої вчинки, про свої рішення, то мені сподобалося, що вона дуже часто намагається проаналізувати, от чому я сказала так, от чому я вчинила так, а що б було, якби були інші обставини. І це також мені пригадалось у цьому те, як працює, наприклад, мій мозок. Так, бувають певні події, якісь важливі, і ти вчиняєш неправильно. А потім приходиш додому і перед сном такий, так, можна було б сказати щось інше, так, можна було б поводитися інакше, і, можливо, моя поведінка комусь зашкодила або просто засмутила, і що я можу з цим зробити зараз. Ну, тобто, так, оці розмірковування, вони вкладають певну людяність у головну героїню, тобто ти розумієш, що вона не ідеальна, її друзі не ідеальні, вони вчиняють помилки, вони роблять різні кроки у своєму житті, вдалі, невдалі, проте вони отримують таким чином досвід, і це для мене було сильно. Тобто, чи загалом історія для мене була яскравою, якоюсь новою та свіжою? Ні, оскільки я вже знала, про що буде книга, і, можливо, мої враження трошки похитнулися через це. Але я вважаю, що саме авторські прийоми, те, як він створив своїх героїв, як він створив саму історію, воно працює вдало, воно тримається купи, воно виглядає гармонійно і ми, хоча все ж таки, так, я знала, про що книга, що буде з головними героями, все одно я продовжувала читати з цікавістю, бо мені було важливо дізнатися, як це зробив автор, як він показав цю історію, як він намагався достукатися до своїх читачів через Кеті. І тому я вважаю, що це твірда вісімка, <laughs> можливо, навіть трошки більше. Не знаю, чи буду повертатися до цієї книги, проте радити друзям так, певно, буду. Ось такі в мене залишилися після неї враження. А на сьогодні, напевно, все. Дякую, що були зі мною. Залишайтеся на моєму каналі, попереду ще багато цікавих оглядів. І побачимося у наступних відео. Па-па!